Це що за гидота? Та мене на заводі і так краще кормлять. Я тобі зараз покажу обновку, покажу це все.
Чоловік прийшов додому невдоволений. Суп жінка поставила на стіл недосолений та ще й сказала, що хоче купити собі обновку. Слово за слово, усе закінчилося скандалом і побоями. Це сюжет сценки, поставленої в рамки незвичного фестивалю, який днями відбувся у Боратині. Подія справді неординарна, адже має назву «Фестиваль ідей щодо протидії та запобігання домашньому насильству».
Знову ти своїми цукерками, та скільки вже можна? Досить же тих цукерок!
На форум-театрі, що відбувся в рамках фестивалю, просто і доступно показували, що таке насилля. Всього, пояснили знавці, їх є 4 види – сексуальне, психологічне, економічне та фізичне. Про це, а також про способи боротьби з ним довго, активно і емоційно спілкувалися учасники фестивалю після театрального дійства.
Треба бути завжди стриманішим, які б в тебе не були свої, скажімо так, лічні проблеми, ні в коєму случаї їх не потрібно показувати на іншу людину, тому що вона в цьому не винна.
Не дай Бог другий, або не дай Бог це вже система, тоді в такому разі потрібно просто покидати такі токсичні стосунки, оскільки, як вірно помітила попередня доповідачка, що найгірший вплив цієї ситуації справляється на дитячу психіку.
Дуже потрібний проєкт, дуже актуальний. Кожен раз задумуєшся над тими речами, які відомі всім, і тим не менше, скільки ми всього не знаємо, скільки ми не знаємо, як реагувати, до кого звертатися, як правильно вести себе в таких випадках.
Фестиваль – частина цілої серії заходів, які проводили у громаді останні кілька місяців. Його ініціаторка Юлія Чихута, яка торік переїхала до Боратина зі сходу України, очолює громадську організацію «Сучасні жінки Луганщини». Жінка ділиться, що подібний проєкт організовувала у себе вдома в Сєвєродонецьку і додає, проблема домашнього насилля актуальна всюди.
Наша задача головна була виявити, які є проблеми, чи існує проблема, наскільки мешканці громади обізнані в питанні. Ми провели в рамках нашого проєкту, ми провели 7 фокус-групових досліджень. І це було майже в форматі глибинного інтерв'ю. Ми не очікували, що такий зворотній зв'язок буде від наших респондентів.
У рамках проєкту у громаді організовували тренінги та круглі столи, запрошували експертів, говорили про міфи і стереотипи, а головне, що робити, аби стало менше тих, хто страждає вдома від співмешканців, а то й найрідніших людей. Учасники кажуть, усе не дарма.
В цьому проєкті ми зрозуміли також і саму проблематику, тобто що на даний час важливо і які теми піднімаються, тому що насилля – це ж така широкий спектр. Це ж не тільки фізичне насилля, це ж і моральне насилля, і питання самооцінки, підвищення так само реалізації питання. Тобто тут дуже, так, знаєте, дуже глибоко можна до цього підходити. От, і все це бралось до уваги, звичайно, і юридична сторона.
Проєкт тривав 2 місяці. Підтримали його Фонд народонаселення ООН, Посольство Великої Британії в Україні та громадська організація «Сучасні жінки Луганщини». Всього до заходів залучили більше сотні мешканців громади, серед яких посадовці, освітяни, медики та поліцейські. Марта Михайлюк, Василь Мерещук, 12 канал.